Ейфелева вежа – культова пам'ятка, розташована в Парижі, Франція. Це одна з найбільш впізнаваних споруд у світі та символ Парижа і Франції. Спроектована інженером Гюставом Ейфелем, вежа була побудована як вхідна арка для Всесвітньої виставки 1818-1829 років і спочатку була зустрінута неоднозначно. Однак з тих пір вона стала однією з найбільш відвідуваних і улюблених туристичних визначних пам'яток у всьому світі. Висота Ейфелевої вежі становить 330 метрів, 1083 фути, разом з антенами. На момент завершення будівництва вона була найвищою рукотворною спорудою у світі, і цей титул вона утримувала понад 4 десятиліття, аж до завершення будівництва Крайслер Білдінгу Нью-Йорку. Вона зроблена переважно із заліза і складається з чотирьох високих опор, які з'єднуються вгорі, створюючи структуру, схожу на решітку. Вежа розділена на три рівні, доступні для відвідувачів. Ліфти та сходи доставляють відвідувачів на перший і другий рівні, де розташовані ресторани, магазини та виставкові зали. З цих рівнів відвідувачі можуть насолоджуватися панорамним видом на Париж, включаючи такі визначні пам'ятки, як річка Сена, Тріумфальна арка і Лувр. Третій рівень, розташований на вершині вежі, пропонує ще більш захоплюючі краєвиди і доступний на ліфті. Складна конструкція залізної решітки Ейфелевої вежі не лише естетично приваблива, але й слугує функціональним цілям. Решітчаста структура забезпечує стабільність і дозволяє вежі протистояти силам вітру. Залізний каркас зібраний за допомогою заклепок, а на його будівництво пішло приблизно 7300 тонн заліза. Зовнішній вигляд вежі дещо змінюється з висотою, оскільки решітка стає вужчою доверху, створюючи елегантний іконічний силует. Протягом своєї історії Ейфелева вежа слугувала різним цілям, окрім того, щоб бути туристичною атракцією. На ній проводили наукові експерименти, вона діяла як радіопередавальна вежа і слугувала платформою для спостереження та зв'язку під час війни. Сьогодні це насамперед культурна та архітектурна ікона, яка щороку приймає мільйони відвідувачів, що робить її однією з найбільш відвідуваних платних пам'яток у світі. Ейфелева вежа відіграла значну роль у літературі, кіно та масовій культурі. Вона була показана в численних фільмах, серед яких «Американець у Парижі» і «Північ у Парижі», і надихала незліченну кількість художників і письменників. Його елегантний і виразний силует став синонімом романтики, пригод і самого міста Парижа. Таким чином, Ейфелева вежа – це видатний витвір інженерної думки і улюблений символ Парижа. Її унікальний дизайн, панорамні краєвиди та історичне значення роблять її обов'язковим місцем для відвідування туристами з усього світу. Як невмируща ікона, Ейфелева вежа продовжує захоплювати уяву і викликати захоплення людей по всьому світу.